Ми робимо медійну футбольну команду.
Мумбай Сіті совхоз.
Раз трансфер, два трансфер, три, чотири.
Ми не профіки, але ми будемо самою відомою командою, медіа-командою в Україні.
І нас запросили на матч в Києві, ну там, коротше, ледь до драки не дійшло.
Я Ренат Ахметов в этом медиалиге. Я их ебу всех, блядь, я построю новый шахтер, блядь. Запомни мои слова.
Ну що ж, всім добрий вечір, день або ранок. На деякий час я пропав із Ютуба, але це не означає, що я перестав знімати відео. За цей час я активно розвивав Інстаграм та Тікток, і я вважаю, що з літа я дуже непогано розвинувся в Тіктоці з двох тисяч до двадцяти семи з фігом зараз. Тому на Ютуб вертаємось з новими знаннями, з новими силами і, сподіваюся, з якіснішим контентом. А сьогодні про інше. Сьогодні я повідомляю вам про важливу подію. Ми робимо медійну футбольну команду. Ну, це ще гучно сказано, тому що ми команда, яка тільки починає продвигати себе медійно. Та й великої кількості медіагравців у нас ще немає, тому що це все згодом. Давайте перейдемо до історії створення команди. Є у нас в Борисполі такий турнір дворовий, де може приймати участь кожен. Ми ж почали збирати команду, щоб заявитися туди і пограти. Це був початок листопада, і за тиждень ми зібрали команду. Десь чотири-п'ять разів ми вийшли пограти в футбол, трошки зігратися. І на другий день Ярославу Марадоні, про нього ви трошки пізніше дізнаєтесь, він зараз теж активно продвигає свій TikTok, і це один із тих, хто почав ідею про створення команди. Як це почалося? М, Ярослав що-то там в рофл почав казати, що там давайте там зробимо прям команду медійну, там в тебе ж є там TikTok, YouTube, мені каже, давай, записуй. Дав він трошки сітра і включаю камеру, каже, все, ми створюємо медійну футбольну команду.
Оно. Дорогие подписчики, мы хотим открыть медиа футбольную команду Мумбай Сити Совхоз.
Воно стадіон, то все скоро.
Знаете, я не пиздел, я открою Мумбай Сити арену. Вы будете знать, что лучше, чем Донбасс арена. Хотя я сам с Донецка, но Мумбай Сити реально арена будет крутая. Є ворота, але це хуйня. Я буду відкривати е, новий стадіон. Якраз, я думаю, тут хватить кубатури. Ми не профіки, але ми будемо самою відомою командою, медіа-командою в Україні. Ми вже йдемо на битву дворів. Ми будемо там грати. Так нас відвозять, так нас б'ють, так нас поламають.
Ми будемо на характері.
Але в нас є характер. І я вам заявляю, через п'ять років ми виграємо медіалігу. Донбас порожняк не гонит. Я Ренат Ахметов в этом медиалиге. Я их разъебу всех, блядь, я построю новый шахтер, блядь. Запомни мои слова, нахуй.
Ну і це все ми знімали в TikTok як е, міні-серіал про медіакоманду. І почали писати коментарі, перегляди були такі теж, ну, непогані. Звісно, на той час всі це сприймали як жарт. Ну, ви теж не сприймаєте багато слів його всерйоз, хоча б на даний момент. До цього не було якихось там планів прям медійну команду робити. Ну, була мрія така зробити це, але я розумів, що це буде дуже важко. Він дав ідею, кажу, ну давай щось спробуємо. Ми зробили TikTok, телеграм-канал, почали підписуватись люди. От зараз уже реально щось там виходить, регулярно виходять відео кожен день. Вже от наговорив він усе про стадіон, про медіалігу, вже питають, коли там медіаліга, коли ви там стадіон побудуєте.
Тепер до назви команди Мумбай Совхоз Сіті. Хотіли назвати команду просто Совхоз для, оце, для битви дворів, для турніру. Потім Ярослав каже, давайте Мумбай Сіті. Прийшли до висновку, що буде Мумбай Совхоз Сіті. Совхоз – це наш район, так називається, і тому тут зрозуміло. А от Мумбай Сіті тут уже розкаже вам Ярослав Марадона.
И мы как-то играли на физкультуре в, еще в школе и начали прикалываться. Там просто назвали там Барселона, кто-то на себя Барселону назвал Реалом. А мы себя, знаешь, всегда называли Лестер или там, ну, такое. И потом мы уже думаем, унижаем Барселону, думаем, будем Мумбай-Сити. Коровы мычат, му, поэтому и получилось Мумбай-Сити и корова у нас в логотипе. Вот так вот.
З історією та назвою розібралися, тому перейдемо до турніру. Заявилися ми на турнір, попалися відразу на доволі сильних суперників. Вони були і більші за нас, і досвідченіші за нас. Шансів було об'єктивно мало. Так само, як і було мало часу на підготовку, так як у нас більшість до цього більше року не грали в футбол навіть. Спочатку наче і навіть щось відбивалися, навіть уже казали, що нуль нуль буде по ходу і пенальті. І тут навіть могли перші забивати. Тут наш нападник Гургуров Іван майже забив гол красень, але не попав по м'ячу. І після цього, звісно, не забив ти, заб'ють тобі. Воротар вводить м'яч в гру і нам забивають гол. Потім голи нам забивали на наших же помилках. Раз привози, два, три і в ітозі чотири нуль ми програли в цій грі. Але це був непоганий досвід. Після цього ми постійно збиралися, тренувалися, знімали відео, потихеньку награвалися. Взагалі, от у нас в команді половина самоучок і половина тих, у кого, так сказати, не вийшло з футболом. Один із тих, хто самоучка, це я. А, і ще у нас як відкрилося трансферне вікно, так воно більше і не закриється, походу. Ярослава Марадону як понесло на трансфери. Раз трансфер, два трансфер, три, чотири. Два трансфера навіть доволі медійні, ну як сказати, хлопці щось розвиваються, пробують, ефіри постійно ведуть. Це Гургуров Іван і Кошман Максим. Ну а в подальшому ми трохи ближче познайомимо вас з гравцями. Все більше і більше хлопців починають створювати свої тіктоки і починають знімати відео. Сподіваємося, що у них і у команди все вийде, і ми зможемо грати в подальшому в медіалізі. І починаючи з листопада, після турніру ми активно тренувалися. Тут на відео навіть потрапило одне із тренувань Мумбай Совхоз Сіті.
Полягла дорога і твоїх воріт, то моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Як зійдуть сніг із гір потоками, глибокими навесні. Ти твої наснися синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід Листям ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитні брови, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Була дорога і твоїх воріт, до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь, оте слід, листям ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Le cœur de l'humain est noir, le plus noir c'est celui des proches, celui qui regarde les poches, celui qui t'allume dans le noir. J'ai mis la coquille dans la perle, j'ai conquis beaucoup de fans, j'ai gagné beaucoup de faf, mais on a toujours quelque chose à perdre. Il faut un fer pour chaque mano, il faut un fer dans chaque jamos. La ligue, les amis, ciao, on prend l'argent, on laisse les paos. Moi j'ai le cœur glacial, je suis pas très amical. Je lui envoie un facial, les condés se fient au faciès. Et je savais ce que j'avais à faire, je demandais pas de quand j'étais à terre. J'ai t'as pris tes forces, et moi j'ai le cœur son cœur. Je savais ce que j'avais à faire, je demandais pas de quand j'étais à terre. J'ai t'as pris tes forces, et moi j'ai le cœur son cœur. Fallait faire des forces, je connais l'humain, moi je me confie pas. Je suis bon qu'à faire du sale, mon Renoir, moi je suis bon qu'à faire des sommes. Et je vois qui parle à mort, mais combien on fait les choses. Tu sais qu'on a vendu la mort, tout ça pour changer les choses. Fallait faire des forces, je connais l'humain, moi je me confie pas. Je suis bon qu'à faire du sale, mon Renoir, moi je suis bon qu'à faire des sommes. Et je vois qui parle à mort, mais combien on fait les choses. Tu sais qu'on
Що ж, першого лютого знову відбувся турнір. Там наші суперники, як і більшість, уже знали, хто ми такі, що ми там тіктокери, почали над нами прикалувати, що ми там нічого не вміємо. Коротше, хлопці там були доволі паскудні, ну я тільки про двох кажу. Возомнили там вони із себе футболістів, там вони крутих, де вони там в металісті, вони там і грають, десь там в Шахтарі вони там і грають. Виходимо ми на матч, я виходжу капітаном, виграю того паскудника в камінь, ножиці, папір. Ми були дуже налаштовані, тому що вони нас трошки так і взбісили. Я грав, якщо що, лівого захисника, тому хотів я десь якось або в підкаті жорстко зіграти, або корпусом. Що ж, починається гра, але видно було, що деякі хлопці у нас трошки мандражували, тому що не так вони грають на турнірі добре, як от просто ми збираємося грати. Пішов наш Максим Листок, значить, по флангу обводити, одного обійшов, другий у нього забрав м'яч. Суперники пішли в атаку, підійшли вже до нашого захисту. Наш Костолом летить в підкат, але трошки не дістає. В ітозі я залишаюсь один в два, і нам забивають гол. Але цей пропущений гол нас відразу зарядив. Ми випускаємо Джокера Чернявського Андрія. Навіть наш воротар підключається, губить м'яч, я вже злякався, дивлюсь, ворота порожні. Ярослав Марадона забирає м'яч в стіночку, Барселона просто з Андрієм Чернявським. Андрій Чернявський на Ярослава, Ярослав на Максима Листка, Максим Листок на Чернявського і гол. Нам треба більше тренуватися. В центрі поля наш Максим Листок губить м'яч. Я вважаю, що таких помилок взагалі не можна допускати в центрі поля губити м'яч. І м'яч, звісно, забирають і забивають нам гол. Ще досить прикро, що наш воротар Максим Альнасер уже майже взяв цей м'яч, але суперники його проштовхали в ворота. Знову ж таки, ми розводимо м'яч, ми знову включилися. Але знову ж таки, ми тільки розводимо і відразу вже забиваємо, зрівнюємо рахунок. Реабілітувався після привозу наш Максим Листок, забиваючи гол з гольової передачі Ярослава Марадони. Що ж, рахунок два два, ми активно атакуємо, відбиваємося в захисті. Суперники були трішки в шоці, тому що вони думали, що переможуть нас, мабуть, там, я не знаю, десять нуль. Що ж, ми домовлялися, що мені будуть скачувати під удар, щоб я бив в один дотик. Дивлюсь, атака, удар, удар, рикошет, котиться м'яч, біжу, передо мною вибігає Листок. Він подумав, до речі, що я суперник. Я вже зупинився перед ним, бачу, він розмахується, думаю, просто все, це гол. Тут він не попадає по м'ячу, мені поміж ніг м'яч прокатується, суперники летять в атаку і забивають гол. Я не знаю, це був такий момент, це просто звіздець якийсь. Знову ж таки, не розібралися, кажу, треба більше награватись, тренуватись. Оцей гол був вирішальний, і ми програли три два. Не знаю, ну просто там би Листок попав би по м'ячу і все, ну це гол. Там просто до воріт, ну метра два, мабуть, було. Дуже прикро. Але що скажу, суперникам трошки ми дали взбучку, видно було, що їм було важко, і вони потім самі до нас підійшли, сказали, що їм було непросто.
Ваня, але давай фест, давай газу, давай тепер, тепер газу. Іде, ого, ти калічі.
Все натренуємо, все награємо, все буде далі тільки краще. Зимовий турнір був краще, а весняний вже буде набагато краще. Як то кажуть, не все відразу. Відразу нічого не буває. В ітозі прикол у цей зайшов з командою настільки далеко, що вже нам написав паблік медіафутболу. І нас запросили на матч в Києві. Формат буде вісім на вісім, але ще не зрозуміло де, як і коли. І поки що не зрозуміло, чи відбудеться цей матч. А, і коротше, є ще прикольчик такий. Прийшли ми якось на футбольчик пограти, а там були футбольори, ну, які, звичайно, теж нас знають. Вони думають, ми непонятно що, вибили нам м'яча, сказали, ми там і граємо, коротше, хто проігрує, уходить, коротше, з поля. Ну там, коротше, ледь до драки не дійшло. Через деякий час Ярослав пересилає нам кружок в Телеграм, каже, типа, якась там команда, коротше, вони там прям з неприязню до нього, там будуть вони нам умови ставити, кажуть, уже там придумали, що у них з нами матч скоро, хоча ми навіть про них не знали до цього. Ну що, зробили вони там TikTok, коротше, там прям підписалися, там медіа-тім, прям. Я там не кажу, що ми там свою прям команду медіа називаємо, ми там прям дофіга медійні. Ні, ми команда, яка розвивається в медіа тільки, вривається в медіафутбол. А вони там уже медіа-тім, у них там вісімдесят підписників, у них там відео раз в тиждень виходять в тіктоці, я в афігі. Самі казали, що ми непонятно що, тепер самі зробили команду, знімають тіктоки, так же само, як і ми тепер. Получається, що вони тепер клоуни і непонятно що.
Щоб розуміти, у них там в Тіктоці майже кожен коментар про те, що наша команда краща. Не від нас, а від інших людей, які на нашу команду, мабуть, підписані. Вони там кажуть, що ми можемо забоятися з ними грати, хоча нема там кого боятися. Може, і буде колись щось цікаве, якщо вони контент покажуть нормальний. Що можу сказати? Зараз ми також активно тренуємося, знімаємо тікток і продвигаємо нашу команду. Слідкуйте за Ютубом, за життям команди в Тіктоці, в Інстаграмі. Всі посилання будуть в описі. Що сказати далі? Плани у нас, звісно, великі. До зустрічі, очікуйте багато нового контенту. Всім удачі, всім па-па.